Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». Як звучить Україна? У січні стартував другий сезон популярного тревел-шоу. Цього разу слухатимемо деокуповані та прифронтові міста. Один із перших випусків команда присвятила саме нашому Запоріжжю. Більше про проєкт розкажуть Євген та Наталка Синельникові, автори тревел-шоу «Як звучить світ. Україна». Вітаю вас!
Доброго дня, доброго дня.
Привіт, привіт.
Отже, Євген, Наталко, от, мабуть, у багатьох зараз Україна, вона асоціюється зі звуками сирен, вибухів, а ваше шоу про що покликане розповісти?
Ой, на жаль, так і є. Зараз Україна асоціюється з сиреною, з вибухами. Але, знаєте, життя, воно не лише складається з цього. От зараз ми переживаємо дуже складні часи, да, і є сирени, є вибухи, є оце все жахіття. Але при цьому ми зробили цей проект спеціально для того, щоб акцентувати увагу глядачів на те, що у нас є унікальні люди, у нас є унікальні проекти, у нас є унікальні ініціативи. Ми зробили цей проект для того, щоб надихнути глядача, не розповідати ті жахіття, які ми всі переживаємо і всі, на жаль, навіть трішки звикли вже до цього, а саме налаштувати на трішки інший стан, на от ту силу, яка всередині в нас є, на то, що, ну, от, наприклад, той самий Миколаїв, це один з випусків, який ми зняли в другому сезоні. Так, можна розповісти про те, що майже пів міста зруйновано. Так, там дуже важко зараз, так, нема води і взагалі життя дуже складне. Але ми намагаємось навпаки акцентувати увагу, наприклад, на оркестрі, який придумав класну ініціативу і їздить на громадському транспорті, грає музику, щоб налаштувати містян на трішки інший лад, на людей, які борються за воду, розвозять цю питну воду або роблять свердловини. Тобто ми намагаємось розповідати не на тому ж, не на жахітті, а навпаки, на нашій силі. Тому що якби Україна була слабка, якби українці були слабкі, то ми б вже давним-давно програли. Ми не слабкі. І саме про це, про ці звуки, ну не про це. <laughs>
Ви знаєте, на жаль, великий жаль, війна ще продовжується. Але і життя, на щастя, також продовжується і також йде. І цим проектом ми хочемо другий сезон особливо Показати, що життя в Україні, воно звучить далі. Звучить і люди в цих прифронтових містах, вони далі продовжують жити, звучати ці міста, не дивлячись ні на що. Цей проект зараз, він у нас тільки на Україну, а ми хочемо, щоб і світ побачив. Ми його зараз будемо перекладати на англомовний контекст, щоб люди у світі побачили, тому що, на жаль, світ трішки втомився. Багато наших друзів за кордоном, які кажуть, що ой, а про Україну вже мало говорять. Тому такі проекти, там «Як звучить світ», документальні фільми, які зараз роблять наші колеги, ми маємо показувати, як наша Україна звучить, нагадувати, що, на жаль, цей жах ще іде, і ми дуже хочемо, щоб ці звуки війни вже нарешті закінчились. І ми знімали інший сезон, сезон про перемогу.
Кожне місто, от воно унікальне. Я думаю, що коли ви туди приїздите, от про кожне можна щось розповісти таке, що відрізнятиме його від іншого. Але, власне, як ідея виникла розповісти про Україну, про міста саме через звуки, щоб ще й оформити їх в музику? От як така ідея з'явилась, хто вас підтримав?
Ви знаєте, це от в цій світлій голові зародилася ця ідея. Ми поєднали два світи, скажімо так. Тревел, мандри, подивитись на незвичне для тебе місто, да? Приїхати і відчути це життя, відчути це місто. І музику, звуки, почути це місто. Тому що одне діло побачити проспект Соборний, а інше почути його. Тому що там по-іншому їздять машини, тому що через те, що цей проспект широкий, як буде ехо, то що воно, ну от цей звук лунає, така дивна акустика. Перед універмагом Україна цей переїзд, машини всі приїжджають. Тобто ми хочемо розповісти саме про звуки міста.
Знаєте, ця ідея в мене народилася, коли я вже стала досить дорослою студенткою, поїхала вчитися в місто, в велике, гучне місто, тому що я сама народилася на Західній Україні, в селі мальовничому, і звуково воно відрізнялося від міста. І коли я приїхала в місто і перший раз приїхала на канікули, я дуже відчула не візуально, а звуково, як відрізняється, як я раніше, коли жила, не помічала ті звуки, в яких я жила. І коли я почала довше жити в місті, я почала після того, як була на канікулах, приїжджати в місто і чути, як це місто, в якому я живу, Київ, воно звучить. Ти приїжджаєш, ти скучаєш за трамвайчиком, ти скучаєш за пішохідним перехідом, за звуками метро, коли ти йдеш на пари. І потім я зустріла кохання, <laughs> яке мандрувало все життя. І ми просто придумали разом Що можна мандрувати і слухати. І от народилася ідея, Євген, композитор, який це все складе докупи, і от зробить такий формат.
Угу.
От ви сказали таку цікаву річ, що мало про Україну зараз і нагадати про Україну хотілося. І от музика, вона ж не потребує навіть перекладу, правильно?
100%, 100%.
Взагалі кожна людина, що таке музика? Музика – це ж ліки, вони лікують людину. Ми народжуємося, кожна людина народжується уже з музикою, з ритмом свого серця. Ще в утробі матері у нас уже є ритм. Ми народжуємося з ритмом, ми живемо з музикою. Музика лікує, від музики ми плачемо, сміємося. І тому музика може дуже багато допомогти і без слів показати і сказати, що відбувається.
Да, налаштувати всередині на перемогу, підтримати цей наш бойовий дух. Ми в Запоріжжі знімали на Хортиці історію про тулумбаси, да? Старі козацькі оці барабани. І вже коли Євген в студії складав ці звуки в музику, вийшла така, ну не войовнича, але от сильна музика.
Підіймає дух. Да? Угу.
Підіймає тон, да. І він каже, в студії каже, от саме так для мене звучить Запоріжжя. Як тоді казаки боронили нашу країну, да? Так само і зараз. Запоріжжя – це форпост, боронить нашу країну. Тобто ця музика, вона передає настрій набагато сильніше, аніж якась картинка або там якась розповідь. Ритм передає і налаштовує дуже сильно. І про це цей проект.
Ну, у Запоріжжі ви вже побували, вже є випуск, можна його подивитися. А от ваші враження які? І глядачі, власне, як коментують, що пишуть, які відгуки ви почули? Чи дійсно та музика, яка склалася у Запоріжжі, вона відповідає, вона ідентична нашому місту, на їхню думку?
Ну, ми будемо бачити, якщо глядачі подивляться ваш ефір, і хто ще не бачив, зайдуть, подивляться на Укр-Ютубі, де вже два випуски, і самі побачать коментарі, і можете написати, тому що ми, можливо, у нас дуже мало переглядів, де всі нам кажуть, що таке, чому так відбувається, у вас такий гарний формат. Але те, що пишуть люди у коментарях, от інколи в мене просто навіть сльози на очах, тому що це дуже і дуже приємно. Пишуть те, що саме Запоріжжя дуже багато писали, що відчули це Запоріжжя. Дуже багато писали людей, які виїхали, змушені були, і сказали, о Боже, це ж наше Запоріжжя. Тобто ті звуки.
Ви знаєте, я вже не перший раз знімаю про Запоріжжя. Це був і «Вдома краще», і «Крафтові мандри», і «Країна героїв». Тобто не перший раз ми приїжджаємо в Запоріжжя і знімаємо. Це моє рідне місто. І я завжди показую те, що виходить, батькам. І в цей раз мама мені сказала: Женя, оце гарно. Оцей проект передав настрій Запоріжжя, передав його силу, передав Блін, я навіть не можу, да, що це велике місто, що це дуже потужне місто, що дуже індустріальне, що нескорене.
Індустріальне що для батьків. Так.
І все це передається. Ну, зараз я от навіть намагаюся сформулювати це, а воно... Всі ці настрої складені в музику. І коли ти чуєш цю музику, то вони, ці відчуття, якось народжуються самостійно всередині. Тобто тобі навіть не треба пояснювати, да, що це тулумбаси, що от так от грали козаки. Хоча ми трішки пояснюємо, звісно, там розповідаємо історію.
Ну ні, ми пояснюємо.
Но сам настрій передає музика.
Ви знаєте, ми ще в цьому проєкті, ну, крім того, що це складова там звукова і музична, за що і нам пишуть в коментарях і дякують нам, і ми це будемо далі робити.
Музика.
Ми несемо трішки просвітницьку. Після першого сезону почали дуже писати у відгуках, що, передивившись наш сезон, почали відкриватися такі маленькі школи для дітей, де дітей вчать, в Чернігові так зробилося, там в іншому місті, де дітей вчать звукам, як буде звук, як з музиків робити музику. І це надихає ще сильніше, тому що ми українцям розказуємо, от у нас недавно було в другому сезоні, у нас є корпорація з Малою академією. Мала академія, вона розповідає людям про Суми, про Запоріжжя, історичні факти. А ми показуємо цей же регіон через звукові факти, тим, чим цей регіон повинен гордитися, те, що в них є. І в нашій програмі ми також хочемо показувати і людей, і якісь місця, і постаті, які пов'язані зі звуком, і вони є невід'ємною частиною от цього регіону.
Після першого сезону, після перших випусків, Євгену, композитору Євгену Філатову, хтось з його друзів написав коментар, що дивився програму з дитиною, з маленькою, там 3-4 рочки, і дитина сказала: я хочу бути як він, я хочу бути композитором, я хочу робити музику.
На сопілці хотіли грати, так.
Тобто, да, на сопілці почали грати. Тобто ми ще і підіймаємо от бажання людей розвиватися в цьому напрямку, даємо таке розуміння, що для того, щоб творити музику, нічого не потрібно насправді. От в Полтаві буде сюжет про унікальний гурт
Живі барабани.
«Живі барабани». Вони роблять музику зі всього, з якихось палочок, якихось швабр, відра.
Швабра, відра, палиця, так.
І це так круто виглядає. Тобто не обов'язково навіть йти кудись навчатись, мати якусь техніку.
Ну, це треба також.
Це треба, але не обов'язково. Можна зробити музику, просто прибираючи у себе вдома. Тобто закохати людину в творчість, закохати людину в те, що це не так складно. Просто спробуй, спробуй. Може тобі не сподобається, а може навпаки, цей світ стане для тебе настільки цікавим, що це буде твій наступний крок в житті. Тобто От як Наталка каже, що тут і розвиток так само є.
Тобто надихаєте на ідеї, мотивуєте до певних дій людей.
Так, так, так,
Це дуже добре.
Сподіваємось.
Розкривати світ для себе по-іншому і особливо через звуки.
так, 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 так.
А от мені цікаво, от команда, коли приїздить до міста, от ви вже знаєте план дій, ви вивчили місто, з чим воно у вас асоціюється і так далі. От, ну, наприклад, до нас приїхали, думаєте, будемо знімати заводи, будемо знімати Хортицю, бо це ж такі у нас візитівки Запоріжжя. Змінюються враження по приїзді, з'являються нові ідеї, думаєте так, ого, можливо, тут іще щось підзняти, а щось тут іще є цікавеньке.
Ну, а як не зняти? Звісно, звісно, обов'язково. Я вам навіть більш того скажу. І навіть ті локації, та сама Хортиця, неможливо не зняти Хортицю. Обов'язково треба розповісти, бо це, ну, це перлина взагалі України, світу, мені здається, да, перлина, не лише Запоріжжя. І не розповісти про Хортицю, ну, не можна. Але ми приїжджаємо туди, спостерігаємо, розповідаємо про Хортицю, про козаків. І там на місці дізнаємося, що знайшли старий корабель, йдемо в музей судноплавства, розмовляємо, як вони зберігають ці кораблі і восстанавлюють їх. Тобто це документальний проект. Тут нема прописаного тексту, тут нема прописаних вражень, тут нема прописаного... Ну, є якісь локації, да? Є якісь декілька людей,
З якими домовлено, які є,
з якими домовлено, але ані музика. Композитор відчуває і робить музику так, як він її відчуває.
коли приїжджає в місто, і ми живемо там.
Ми знімаємо, от ми приїхали на Хортицю, і я, в принципі, знаю, що Хортиця – це дуже сильне енергетичне місто, да? Місце і унікальний острів. Ми розповіли цю історію.
Але коли туди поставили, да, барабан, воно зовсім по-іншому зазвучало. І вся команда, і композитор, тому що інколи звуки, локації надають інших, ну, пошуків
Ми насправді дуже багато знімаємо, що не входить в монтаж. <laughs> Тобто, от, треба зняти ось так. Для мене, як для режисера, у мене є задача мінімум. Треба зняти ось так. А далі давайте нашаровувати, нашаровувати, шукати інші якісь грані, розповідати якісь і про людей, про їх ініціативи. Ну, тобто, інший шар, скажімо так.
Ну, у вас Хортиця така достатньо динамічна вийшла. Ну, тим не менше, туди люди ще приходять і відпочити, послухати природу, тишу навіть послухати, тому що місто у нас гучне.
Так.
Дивіться, а вам все вдалося зробити, відзняти все, що ви хотіли у Запоріжжі? От якби було, наприклад, більше у вас часу, більше можливостей, що б ще відвідали?
Ну, звісно, там ще дуже багато. Я, чесно, дуже хотів потрапити на автозаз, розповісти про місто в місті. Мені було цікаво розказати взагалі більше про ту саму Хортицю, що це унікальний заповідник, да, що там є унікальні тварини, що це Ну, там насправді дуже багато чого хотілося б ще додати, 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 але, розумієте, тут завжди має бути золота середина.
природний.
Ми маємо глядача заохотити приїхати і відчути ту саму Хортицю, скласти свої враження. Не казати йому це ось так, ось так і ось так, а навпаки дати йому поштовх, щоб він приїхав і відчув це самостійно. Тоді це спрацювало. Саме тоді це, ну, ми досягли певної мети, яку ставимо. Тобто, насправді, да, динамічно, там, ну, <laughs> динаміка має бути.
Ну, звісно.
Має.
А от у нас ще Дніпрогес є.
А чи можна було б його зараз зняти, Дніпрогес?
Дуже цікаво, мабуть, і унікально.
Ми хотіли, але ми
А я
Ага.
розуміємо, що
розумію, що з певних причин ви цього не змогли зробити, так?
Так.
в багатьох містах, особливо прикордонних, і ми це знаємо, це є стратегічні місця, ми це розуміємо, і ми навіть не
Ні, ну, ми трішечки вставили, там є декілька кадрів про Дніпрогес з Хортиці.
Кадри є, так, я бачу.
Да, нам, але знову ж таки, все одно це треба було отримати дозвіл, що можна його зняти, можна, в принципі, показати,
Угу.
Звісно, було б цікаво, щоб ми зайшли всередину, але
зайти всередину, показали ці турбіни, показали цей потяг, який всередині їздить.
Турбіни. Угу.
Ну, тобто, мало хто там бував. Так, це було б дуже цікаво, дуже цікаво, але зараз, на жаль, нічого, в четвертому сезоні, в переможному. <laughs> Як звучить перемога?
<laughs> буде.
Цікаво, що ви побували на заводі і в нашій музиці, в тому, як звучить Запоріжжя, є ще й голос. От це спонтанне було рішення, чи ви планували когось взяти з заводу, щоб він вам там поспівав?
Так.
Ми завжди, ми коли звернулися на завод і почали вести перемовини, ми завжди шукаємо, тому що це таке місто, ми вже знаємо, які звуки плюс-мінус, особливо Євген, ми отримаємо. І ми зробили запрос, чи є на заводі якісь творчі люди, творчі колективи, які би хотіли в нас знятися. І нам запропонували.
Да.
Да.
Ну, у мене бабуся працювала на Запоріжсталі, дід працював в мартеновському цеху, я бував там, і, ну, тобто я знав, як воно все буде звучати, да.
Звучить?
А після того ми дізналися про Арсена і вирішили, що саме через нього ми будемо подавати Запоріжсталь, що це буде не просто завод, да, великий, масштабний, класний, але просто завод, але є своє життя творче.
Але там є своє життя і творче, і культурне. Да.
І ось є людина, яка була сталеваром, а стала зараз зіркою. І насправді це ж відбувається і зараз. Так само зараз відбуваються там Як називається це, не самодіяльність, ну, гурти, виступи, тобто творче життя все ще відбувається на Запоріжсталі. І хто зна, можливо, може не він, а наступний, а може ми там зараз навіть не знаємо, але когось заохотили, щоб він на роботі почав співати і стане зіркою.
Заохотили когось, щоб ще хтось.
Тобто
Ми як в Харків знімали, коли був перший випуск, і там теж також знайшли героя, який був стоматологом, молодий хлопець, але поза своєю роботою він дуже класно читав реп, і дуже класні пісні були. І це нас надихнуло, що у кожній професії, навіть якщо вона не музична, є творчі люди. Якщо я стоматолог, якщо я металург, і я творча людина, у мене є голос, у мене є дані. Тому ми заохочуємо людей.
творчість є у всьому, у всьому.
Да.
Тобто ви хотіли змотивувати наших заводчан, щоб у нас був не лише сталевий голос, а сталевий хор голосів, так?
Так, о, класно, як сказано, так.
<laughs>
Хор голосів.
А от є щось спільне у звучанні різних міст України? От що для вас спільне? Чи вони всі різні зовсім?
Слухайте, тут насправді на що акцентувати? Глобалізація, супермаркети всюди однакові, ресторани всюди однакові. Ми навпаки намагаємось знайти відтінки, які відрізняються, і зробити акцент.
От світлофори, ми думали завжди, що вони всюди одинакові. Ну, а як вияснилось, ми приїжджаємо в кожне місто, і воно різне.
Ага.
І в нас в кожному треку композитор Філатов Євген, він записує і бере це, тому що вони дійсно в кожному місті, вони різні. І з одного боку можна сказати, да, місто, звуки, гул міста, він один. Але якщо ти приїжджаєш в місто, ти починаєш звертати на звуки, які, ну, от відрізняють місто. І, ну, можливо, це навіть містяни, кожен містянин розуміє свого міста. Ми хочемо, щоб туристи це захотіли відчути, щоб запоріжці приїхали в Дніпро або в Миколаїв і подивилися нашу програму, сказали, дійсно, вони ж так звучать, а не так.
Угу.
Так, Євген дійсно такий дуже талановитий композитор. Іноді дивуєшся, як взагалі можна почути в цьому музику, а він якось так у нього виходить.
Так.
Отже, зйомки другого сезону вже завершено, наскільки я зрозуміла, чи ще ні?
Так.
Угу.
Ні, завершено.
Ми почуємо Запоріжжя, Дніпро, Суми, Миколаїв, Полтаву, так?
Так.
Вам що запам'яталося найбільше з цих зйомок? Що вас вразило, можливо, по містам тим, які знімали, пройдіться трішки і розкажіть, що чекати.
Дніпро, ви розумієте, кожне місто інше.
Да, не, вони всі не схожі, всі не схожі один на одного.
Так.
Запоріжжя міцне, от місто сталеварів, таке індустріальне місто. Дніпро ми намагалися зробити більш акцент на творчість, тому що не хотілося, ну, мені здається, в Запоріжжя все ж таки
Ну, у нас останнє.
Музики мало там.
помощнее буде, да, помощнее буде в сенсі індустріалізації, да, аніж Дніпро. І в Дніпрі ми зробили акцент на творчості. А Полтава – це зовсім інше, це традиційний спів, це галушки, це там автентика, да.
Це аутентика більше. І у нас в гості в Полтаві прийде Андрій Данилко, згодився, і ми провели чудове інтерв'ю.
Андрій Данілка.
І глядачі, і слухачі зможуть послухати, як він...
Да, послухати його Полтаву, да.
Да, Андрій дуже, дуже цікава, талановита людина. Я вважаю, що Україна повинна гордитися такою талановитою людиною, таким патріотом, яким він зараз є. А Миколаїв у нас вийшов таким більше, ви знаєте, для мене, особисто для мене він такий більше душевний, тому що це місто, яке до сих пір бореться, і та атмосфера, яка є в місті Миколаїв, вона викликає в нас, як і люди, які туди приїжджають, тільки гордість за тих людей, які далі живуть, для тих героїв, які далі там працюють, під цими сиренами, під вибухами, і вони далі працюють, далі борються.
Та, Миколаїв – це головна його ідея, головний зміст – це передати нескореність, от цю силу всередині людей, які продовжують боротись, як би важко не було. Тому що Запоріжжя, ворог близько, але все одно ресторани працюють, і навіть от ми знімали в сонячні дні, фонтани, діти, ну таке от враження, що дійсно мирне життя. В Миколаєві, да, в Миколаєві, на жаль, цього відчуття нема.
Якби не звуки сирен і вибухи.
Але люди все одно продовжують не лише боронити, да, не лише військовою, да, жити.
А жити, да, щось створити.
Той самий оркестр, який, в них чудова акція, вони їздять на звичайному транспорті громадському, виходять на остановках, на зупинках, військовий оркестр грає мелодію, вантажиться далі в транспорт і їде на наступну зупинку.
Військовий оркестр.
Тобто музика приходить до вас. Давайте, давайте трішки від...
Піднімає дух місцевих, да, людей. Це ми вважаємо, що це дуже правильно в наш час.
Угу.
Я так розумію, що ви плануєте і третій сезон, і дуже хотілося б, щоб він був присвячений перемозі, так? Щоб це був
О,
О, да.
переможний.
<laughs> це наша мрія і мета.
Угу. Ну, а все ж таки, які міста хотіли б ще відвідати в рамках третього?
Взагалі хочеться всю Україну, 24 показати області України, звісно ж.
Угу.
А
Ну і в Криму там випуска 4 можемо зробити.
цей проект, він створений завдяки допомозі USAID, донору, тому що зараз дуже важко знайти фінансування. Вони нам допомогли 2 роки, 2 сезони. Ми дуже були здивовані, тому що ми не готові були в 22-му році знімати такий проект. І вони нам написали і сказали, ми вас підтримуємо, давайте, творіть щось. Ми зараз відзняли, і третій сезон ми будемо намагатись знайти якесь фінансування, спонсорів.
Будемо щось робити, не будемо зупинятися, а там далі...
Так що, якщо ви спонсор, хто нас дивиться, <laughs> то зверніться.
Ні, ми будемо далі намагатися, я думаю, що все буде Україна.
Все буде Україна, це 100%.
Дякую вам, що знайшли час і зв'язалися з нами, розповіли про те, що ви робите. І дякую за натхнення, яке ви даруєте своїм глядачам.
Дякуємо вам і глядачам.
Дякую вам.
Це були Євген та Наталка Синельникові, автори тревел-шоу «Як звучить світ. Україна». А я дякую вам за увагу. Бажаю гарного вечора і тихої ночі. Бережіть себе. Зустрінемось.